Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Слава Україні! Слава нашій нації! Розпочинаємо трансляцію матчу першого туру четвертого етапу VBET Екстраліги сезону дванадцять триває. Ну і у нас розпочинається четвертий етап чемпіонату VBET Екстраліги з цього сезону матчем. Це президент Олександр Бубин, давній шанувальник футзалу, пляжного футболу. Команду. Моспан проривається. Сірий був в пресингу і збірної України. Багато гравців збірної України. Ну, до речі, момент і з Урагана, і інша поразка якраз від Хіта. А ви пам'ятаєте, у другому колі зустрічалися Савенко Грі, Ремета на майданчику. Ну і плюс Педяш, і плюс е, Школьний. Пробиває Педяш, ну, легкий м'яч для Савенка. Нейтральні болівальники, які слідкують за українським футзалом. Через те, що вже команди... Ух ти, пробиває у нас Педяш. п'ятнадцять років підтримує футбольний клуб «Хіт Київ». Тому величезна подяка і респект. Пробиває на Гональ, на Школьного не проходить, там все читає Микитюк. Удар! Пробиває, влучає у Школьного і повторний удар. Рахунок не відкрито, звісно. Ух, по момент і а, під удар Ліферу не а, вийшло. Момент тепер же Урагану пробиває Швед, і ще один удар. Швед двадцять дев'ятий, Петро Шотурма тридцятий, Мар'ян Масевич під тридцять четвертим, Даниїл Абакшин сімдесят восьмий, Станіслав Моспан вісімдесят сьомий. Поки що впоралися футболісти Максима Павленка, Літвінов. Фолу немає. Впав там Моспан. Ну, а Артур Подлюк. Ух ти! Сірий! Пресингує Хіт і... На перехопленні Сірий! Момент! Забиває Євген Сірий! Браво! Сам знайшов свій момент, перехопив м'яч Євген Сірий і відкриває рахунок на тридцять четвертій хвилині. Євген Сірий, здорово! Ігровий, тому нас, на всіх болівальників чекають дуже цікаві хвилини. Здорово, Чернявський і блискучий сейв Савенка. Проходить Шотурма, Шотурма рятує свою команду. Сухов, але м'яч все ж таки залітає у ворота.
Як не намагався голкіпер столичних там врятувати, зачепив цей м'яч, але у підкаті там Школьний, здорово, Школьний. Удар! І ще один удар! Не Львівська, ще є Кардинал, ще є Класт. Тому вся боротьба.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.